О, та ну, та ну, эй, эй, о, ну, не-не-не, это стопудово. О, о, та ну, ого, ого, организм, документы. Алло, я тут, оу, ого, документы. О, ой, извините, извините, пожалуйста, счастливого пути, счастливо, проезжайте, проезжайте. Что? Кто, я? Что, что такое?
Тебе як зовуть?
Э-э, лейтенант Андрей Сергеевич, э, патрульная служба. Вам плохо?
Будеш?
Да не, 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 я на...
Давай, давай.
Не, не, я на работе, не, не. Не, не. Что вам?
Андрюшечка, як я набухався.
Что, что, что такое? Та ні, ну, та ні, ну, та ні, не накручуйте себе. Ну, може, глоток пива. Та ні, ні. Так що їдьте, пожалуйста.
Це ще би полбіди. Ну,
Що?
ми так накурилися, Андрюша.
Та ну, та ні, та куріть, та що, це ж таке.
Андрюша, три водних.
Та ну, та ні. А ну подивіться на мене, подивіться. Та ні, глаза даже не красні. Ні, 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 ні. Ні, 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 спасибо. Счастливого пути, вибачте. Вибачте, що остановив вас. Пожалуйста. Їдьте.
Ти бачив, як я їхав?
Та я бачу, конечно, красиво, так ровненько.
Кілометрів двісті, мабуть, не менше.
Та хто вам таке сказав? Ні, ні, ну, ну на глаз може, ну вісімдесят. вісімдесят два.
Не більше. Там ще знак стояв у тебе на повороті, я його.
Ні. Збили? Ну, то й хорошо. Все, якраз і не надо було там той знак, що он там, ото сорок кілометрів. Їдьте, їдьте. Помочь?
Андрюша, я сам туди не залізу.
Да-да я помогу, сідайте, сідайте. Давайте, що це ж така наша работа. О, встаем, встаем. Помочь человеку. Не-не-не, не сюда, не сюда. Вот сюда. В это. Хорошо, садимся. Хорошо. Все, все. Дорогу ж знаєте, да? Доїдете. Да, що? Вирулю, вирулю, трошечки сюда, сюда, вот так, вот так, дивись. Сцепление жми, выжимай сцепление. Пошел, пошел. Да, о, о, давай, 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 все, все, все. Тро, туда чуть-чуть. Не-не, то, вот, вот, о, держи прямо. Все. Вот так едь. Счастливого пути.
Керлінг, боулінг, крикет, дартс та, звичайно, гольф. Ось неповний перелік екзотичних видів спорту, які поступово підкорюють Україну. Звісно, на вершині цього списку стоїть найвеселіший вид спорту – стрибки на батуті.
Ти чого сюди прийшов?
На батуті стрибати.
То що ти не тренуєшся?
Де батут?
Зачем тобі батут?
Я вже год сюди ходжу на ці тренування, я батута в очі не бачив. Де батут?
То що, не можна просто так, без батута? Отак став? Хоп, хоп. Раз. Ух, і високо так пригнув. Що, не можна?
У штангістів є штанга. У дискоболів є диск. Я стрибу на батуті. Де батут?
Ти що, не бачиш, які проблеми в спорті? Фура з батутом вже цілий рік стоїть на таможні з Польщею. У мене нема грошей на розтаможку. У тебе є?
Які гроші? У мене навіть батута нема. Де батут?
Ну, це, це така система тренувань. На батуті без батута. Ну, пока. Потім буде. Я вже не одного чемпіона зробив. І з тебе зроблю чемпіона. Просто довірся мені. Ти віриш мені?
Ні, де батут?
Нема батута! Нема! І не буде! А сказать тобі, де він?
Де?
Сказать?
Де?
Я його віддав своєму куму, пожарнику. Нехай хоча б людей спасає. А з тебе гімно. Все одно нічого не получится. Це сразу було понятно. Прийшло у спорт з такой дебільной прической. Марадона. Шуруй в футбол. Дебіл, чмо. Упир. Неудачник.
Іди, іди, слабак. А я все одно стану чемпіоном, бо мною керує нездоланне прагнення людини до перемог.
Кожен з них прочитав як мінімум одну книгу Дейла Карнегі. Кожен з них пройшов як мінімум один тренінг на тему успішності. І кожен з них знає хоча б одну іноземну мову. Але в п'ятницю ввечері всі ці чесноти ніщо в порівнянні з бокалом пива. Бо вони – це менеджер консалтингової фірми Андрій та менеджер компанії одного з мобільних операторів Сергій.
Привіт, Андрюх.
Привет, Серега. Ну що, як тиждень пройшов?
Як цунамі. Як накрила волна з понеділка, то тільки щас пена сошла. Таке, бармен, чотириста грам водки, два бокала пива, пожалуйста.
Только быстро.
Наганявся цього тижня, як слон.
Mm.
Збирав справки.
Слушай, які справки, на що тобі?
Ну, я вирішив просто трохи обзавестися нерухомістю. То побігав, позбирав справки, беру квартиру. Зараз куплю квартиру, буду таким, як ти, кричати, наш, як ті київські всі. Понаїхали.
Не, а что ты мне будешь кричать, понаехал? Я тоже кредит беру.
На квартиру?
Не, на машину.
Слухай, ну а ти потягнеш там і оренда квартири, і кредит на машину?
Наша мені квартира? Я буду жити в машині.
Ну, а як ти це собі представляєш?
Це очень просто, це выгодно. Припаркував п- п- под работой. Все, можна до дев'яти спать. Вечором з роботи вийшов, сів в машину, все, дома, ніяких пробок. Включив телек, салон кожа.
В принципі, логіка є.
Так в Європі зараз всі роблять.
Ну, а там, а спати як? То ж трохи незручно буде.
І я не буду спать, я буду грачевать ночами. А спать я буду в офісі.
А митися як?
На мойке.
Ну, в принципі, все сходиться.
Да, я все продумав.
Ти практичний чувак.
Да.
А цей, а ти в якому банку береш кредит?
А там э, траст, маст, э, укр, цукор, пукар, э, маст, траст, маст.
Да, я чув.
А у них два відділення, одне Волчевське, а друге... Знаєш ринок Юність? От там е, за ним був такий магазинчик, все по вісім гривень. От, а далі шаурма.
Угу.
Як ідеш, там шаурма, от між ними, от там ще це відділення.
Угу, угу. Так почекай, так там же ж був платний туалет.
Да-да-да-да-да. Оце в цьому приміщенні вони половину викупили, туалет зараз зліва, а вся права часть це їх.
А які там умови? Там...
Там сто тридцять відсотків годових і дев'яносто відсотків перший внесок.
Ти міг би сказати, якби на таких умовах я б тебе і сам прокредитував.
Та ні, ну це вже я зробив. То розкажи, що там у тебе з квартирою, киянин.
Квартирка маленька, как би однокомнатна, хрущовка, знаєш, але, але от, от уже є, знаєш, от відчуття, от щось своє.
Угу. Угу, угу. Ну, все правильно.
А от, то есть, как би, ну як своє? Ну, то есть, воно буде своє обов'язково там років через тридцять.
Не, недвижимость это правильно.
Ну, якщо все буде нормально, тому що, ну, трохи вже почалися напряги. Я ще от не встиг навіть в'їхати в квартиру, її вже арештували. От, мене це напрягає, тому що, ну, там суд, там якісь проблеми з опікунським, і суддя виніс рішення, щоб, значить, квартиру віддати цим обманутим дітям.
Угу. Угу, угу.
От. А, а я вже чекаю, я вже повну суму вніс за квартиру.
Угу.
Ті цигани кудись зникли, я не знаю, де вони. Я пішов шукати на базар.
Стандартная история, да.
Нема.
Угу.
Ну, я пішов в міліцію, там мене побили.
Угу.
Ну, це, правда, не має абсолютно ніякого відношення до, до цієї кредитної історії. Просто, знаєш, там от реально, що напрягає всі ці ситуації?
Що?
Я от порахував, я цю квартиру зараз свою взяв за сто десять тисяч доларів.
Угу.
Так от на момент, коли е, остаточно буде виплата кредита, років через тридцять, да, то есть, е, мені її дешевше, ніж за шістсот тисяч продавати нема смисла.
Ну, зато у тебе на роботі все хорошо.
Знаєш, я тобі чесно скажу, от, при всіх цих розкладах мені вже ця вся робота по барабану.
Слушай, старий, ну що ми про цей бізнес і бізнес, вже голова пухне. Давай якось там розслабимося чи що.
Ну, я от приглядався вже тільки що там оці дві куриці сидять.
Ну, так касає ничего вроде. Почему бы и нет?
Пішли.
Серега, як я вигляжу?
Андрон, ти <clears throat> фінансовий барон.
Ха, ще в мене буде тачка, тоді посмотрим.
Часи розбрату між українськими політиками, вся надія на захист національних інтересів лягає на українських геїв-націоналістів, які під проводом своїх лідерів Остапа та Олекси зібрались в одному з івано-франківських гей-клубів.
Олекса! Олекса!
Остапе, побратиме, хлопці вишикувались і чекають твоїх вказівок.
Олекса, познайом мене з вояками. Хто це?
Це, це Мирон, учасник трьох бойових операцій у москальських гей-клубах.
Хм, Мирон.
Два поранення, контузія, представлений до нагороди.
Мирон, ти супер, але помаду клади рівніше. І дивись, не перегни палицю з тінями. А так молодець. Молодець, Мирон. Це хто?
Це, це Назар.
Назар.
Назар рік тому потрапив у оточення у гей-клубі під Костромою.
Під Костромою.
Два дні стримував атаки ворога, зрештою самотужки прорвав оборону і зранений, але не скорений, перервався додому.
Назар. Казарлюга. Назар кліпсу поправ. Я дуже переживаю за тебе, Назар. Тримайся, тримайся, Назар. Це хто?
Це, це наша гордість.
М-м.
Орест Петрович, ветеран,
Ветеран.
учасник легендарних походів на гей-клуби Москви та Пітера.
Угу.
Працював під прикриттям, був викритий зрадником і смертельно поранений. В... Був поранений. На його бойовому рахунку було прокручено тридцять два гея-москаля.
Орест Петрович, дуже, дуже радий, що ви з нами. Шана вам та низький уклін.
Не треба.
Поняв. Орест Петрович, пригляньте за молодими. Дуже сподіваємося на вас. Хм. Це хто?
А це?
Да, це. Хто це, Олекса?
Це Антін.
Який Антін?
Антін рветься в бій.
Який бій? Ти подивись на нього! Гей, москалі порвуть його у першому бою як грілку! В бій!
В бій!
В бій, Антін!
В бій!
Ну, пасаран! Прикриєш Ореста Петровича. Молодець. Шановні побратими, тяжкі часи настали. Москаль жарить нас! І в хвост, і в гриву. Настав час для вирішальної атаки.
Операція буде називатися... Олекса, як ти казав?
Грім у дупі!
Грім у дупі! Так буде називатися наша операція. Ваша місія. Ти, ти, ти. І ти, Антін. Їдете всі в Суздаль.
Суздаль!
І заходите в перший попавшийся там гей-клуб. І караєте всіх! Безпощадно! Полонених не брать! І да прибуде з вами сила.
Корінь женьшеня.
І корінь женьшеня. Дивлюсь на вас, казарлюги, і тіло саме рветься в бій.
Але Остап не може.
Да, я не можу.
М, У нього справи.
Да. У нас справи. Папа, хай щастить. І повертайтесь.
Зі щитом.
Або на щиті.
Або не повертайтесь.
Ні, хай повертається. Антін хай обов'язково повернеться.
В бій.
В бій, в бій, побратими.
Закони шоу-бізнеса подібні до законів джунглів. Виживає найсильніший або той, в кого більше бабла. Що таке шоу-бізнес і як на ньому заробляти бабки, як ніхто інший знає продюсер Валентин та його зірка Василь.
А, да, Иосиф Давыдович? Да, я. А, дела хорошо, спасибо. А у вас? Что вы говорите? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, как же такое произошло-то? Кто? Нет, он не мог. Иосиф Давыдович, я, я разберусь, я вам сразу перезвоню. Василь, э, скажи, пожалуйста, вчера на дне рождения Виктора Федоровича, когда ты выступал, э, ты случайно не заходил в гримерку Кобзона?
Да. Та ні, ні, продюсер Валентин, ну, у нас, во-первых, вони були різні ці гримерки, у него был супер этот президентский люкс там со всеми делами, а у меня коптерка там рядом с этой, с дрессированной свиньей, мы с ним даже не пересекались. А что такое?
Кто-то спер из гримерки Кобзона его гонорар.
Да вы шо?
Ты не брал?
Не, я не брал. Вот это да.
М-м. Вась, понимаешь, тут падает на тебя подозрение. Все-таки ты начинающий артист, зарабатываешь немного.
Та ні.
Вдруг ты случайно зашел в гримерку, абсолютно случайно увидел деньги. Много денег, Вася. И, может, ты как-то так разволновался, там, может, ты там ручка потянулась. Да, Вась, так было, было, да?
Да не, не, продюсер, ну не давите на меня, я, я ничего не брал. Меня вообще с детства э, красти не учили.
Вася, кто, кроме дрессированной свиньи, может подтвердить твое алиби?
Та всі хто угодно. Мене там всі бачили. Я робив так, як ви учили. Я вийшов з, з гримерки, ну, то есть з коптерки цей. Ну, потусувався со всеми там. Потом вийшов на сцену, там поподмітав, поподмітав собі там, подключив колонки, проверил микрофоны. Все. Потом шел назад, а, позажигав з, гу- з группой «Блестящие». І пошел до себе в цю коптерку, якраз свинья пошла работать, а я ц- ліг спать.
Что-то не верится мне, Вася.
Чого?
А того, Вася, что никакими блестящими на этом корпоративе и не пахло! Не было там блестящих!
Як це не було?
Заврался!
Як це не було, продюсер Валентин?
А вот так, Кобзон был, Ротару была, хор кубанских казаков был.
Так, так.
Ты был свинья, но никаких блестящих! Паскуда, говори, где деньги?
Продюсер Валентин, це значить я перепутав. Я перепутав, там темно було. Я пообнімався, пообнімався, но вроді по формам поняв, що це група блестящі. І все, я перепутав, це не я.
Вася, это каким дебилом надо быть, чтобы перепутать блестящих с кубанскими казаками?
Продюсер Валентин, та ви випили пол-літра віскі, ви б теж перепутали. Не давіть на мене, пожалуйста, це не я.
Паскуда, я на тебя не давлю, говори, брал деньги или нет?
Продюсер Валентин, ну, ну было, было, было желание, но я не взяв.
Брал или нет? А, было желание? Значит, было желание? Так может, если желание было, так и брал?
Продюсер Валентин, не брав, я не брав.
Носяру сейчас сломаю! Говори, брал или нет?
А ви би побачили повний чемодан денег, ви б не взяли його чи що?
А, чемоданчик появился? Паскуда! Чемодан, да? Не было же чемодана! Никто про чемодан не говорил! Ты взял бабло, да, падла? Ты взял бабло!
Я не брав! Не брав я бабло, не брав! Я той чемодан вообще не бачив! Ну, ну бачив, ну тільки одним глазком, він так издалека стояв і все.
А, скотина! Издалека видела, брал близко! Близко брал! Близко! Носяру сломаю, говори, брал деньги или нет?
Не брав я, не брав!
Говори, брал или нет?
Не брав я, продюсер Валентин!
Где бабло? Брал? Брал или нет? Брал?
Брав! Взяв бабло!
Ах ты, волчара позорная! Что ты наделал, Вася?
Ай, не губи, продюсер!
Да ты понимаешь, что он сейчас сделает? Да он же нам сейчас такие гайки позакручивает. Вася, ты будешь на Колыме петь до конца дней своих.
Не губи, начальник!
Ты взял кобзоньячье бабло!
Да!
Где бабки, крыса?
Они тут, в вашем кабинете!
Тащи сюда чемодан!
Не надо никуда тащить, бо я спрятал их под вашим любимым диваном!
Протяни обмылки, возьми, поставь на стол!
Ай, продюсер! Ай, пожалей, дурак по молодости! Жизни не видел! Думал, жизни хорошая и захотел! Погубить меня хочешь? Вот оно бабло, бери все себе!
А теперь, Василий, пока я еще не совсем вышел из себя, поднял свою крысячью попу и вышел отсюда вон.
Отмажь меня, продюсер! А-а-а!
Алло, Иосиф Давыдович? Да, здравствуйте, это Валентин. А, Иосиф Давыдович, ну, я поговорил со своим, ну, этим. А, ну, там упирался он, да, то да сё. А потом оказалось, да, таки не он, нет. Ну, совсем не он. Да я не знаю, Иосиф Давыдович, там, говорят, с вами вчера кубанские казаки работали, там, человек сорок. Ну, я бы на вашем месте там подослал людей, кого там пошуршал, пожучил. Может, всплывет. Да нет, нет, не надо извиняться, Иосиф Давыдович, не надо, нет. Все, работаем, да, работаем, спасибо. Вася, Вася, наконец-то я начал зарабатывать на тебе деньги.
Українське телебачення щонедень то шокує своїх глядачів. І в авангарді цієї кунсткамери провідні ведучі Файна ТВ Зиновій Пипка та Інокентій Бест.
сім кілограмів психотропних речовин, дванадцять одиниць незареєстрованої вогнепальної зброї та фальшиві купюри загальною вартістю понад чотири мільйона доларів. Ось такі результати перевірки Харківського будинку престарілих. Наразі в мене все. З вами був Зиновій Пипка, і я передаю слово колезі Інокентію Бесту. Інокентій? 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 Інокентій?
Студія! Студія! Я веду свій репортаж з надзвичайного місця про надзвичайну людину. Це героїчна жінка, мужня жінка, котра вже три роки тому, три роки тому вийшла із свого дому в селі з-під Яремче, на, що на заході України, і через всю нашу мальовничу неньку Україну рухається в напрямку на Донбас, де живе її сестра Устина. Три роки йде, вона, не зупиняючись, це перший український Форест Гамп, баба Мотря, в якої я зараз збираю спеціально для вас взяти наше інтерв'ю. Отже, де наша баба Мотря? Вона наближається. Погляньте, будь ласка, на неї, яка вона мужня, скільки сили та енергії в цій мужній жінці, котра три роки йде по всій Україні. Баба Мотря, скажіть, будь ласка, глядачам Файна ТВ цікаво, з якою ж середньою швидкістю ви рухаєтеся по Україні? Баба Мотря, скажіть, будь ласка, яка середня швидкість кілометрів на годину?
Валера, це ти?
Ні, ні, баба Мотря, скажіть нам, скажіть, це не Валера, це, це Файна ТВ, я Інокентій Бест. А скажіть, хто є спонсором? Хто спонсор вашого походу по Україні?
Куди?
Хто, хто, хто відправив вас у цю мандрівку? Чому ви йдете? Хто вас відправив? Хто допоміг вам, вам йти?
А, то Богдан.
Ви маєте на увазі корпорацію автобусів «Богдан»?
Ні, то сусід мій Богдан падлюка. Поліз до електричества і спалив мені телевізор. То тепер мушу йти до Устіни, щоб дивитися серіали.
Баба Мотря, скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, а ваша сестра Устина, вона знає, що ви до неї йдете?
Пострибай.
Ви її попереджали, що ви йдете до неї?
То
Ваша сестра Устина, вона знає, що ви до неї йдете?
яка Устина?
Ну, ваша сестра Устина, яка живе на Донбасі.
А, Устина. Померла Устина, царство їй небесне. То таке.
То чого ви йдете до неї, баба Мотря? Нам цікаво, якщо вона вмерла, чого ви до неї йдете?
А то ж телевізор остався, то приду да додивлюся серіал.
Баба Мотря, я від імені всіх глядачів Файна ТВ, які зараз дивляться нашу програму, наш репортаж, мушу вам сказати, що, на жаль, у нас є для вас трагічна звістка. Справа в тім, що Донбас, до якого ви йдете, він не там. Донбас там.
Де?
Донбас там. Вам треба йти в зворотньому напрямку, баба Мотря.
Я пройшла?
Ну, ви йдете не туди. Всі глядачі, і я передаємо вам, що Донбас там, вам треба йти в зворотньому напрямку. Йдіть на Донбас.
Туди?
Так.
От менти. Не ставлять знаки, а я полтора года просрала.
Ну, це така трагічна доля цієї трагічної жінки, котра вже три роки рухається по Україні. Це був Інокентій Бест з Файна ТВ спеціально про бабу Мотрю, перший український Форест Гамп.
Чуєш?
Зняв, Толь?
Чуєш?
Що ти хочеш?
То Донбас туди?
Та вали куди хочеш, Толік, якого хера мене постійно на такі інтерв'ю відправляють? Де тут генделик?
То туди чи туди? От взяв, запутав бабу. Де той? Зараз подивлюсь по джі пі ес. Ага. Туди Донбас.
На відстані двадцяти семи кілометрів від Тернополя живуть два сусіди. І між ними теж виникають територіальні конфлікти.
Нічого не виросло і хорошо. Спина боліть не буде.
Насадила капусти на роту солдат. Голова в неї як капуста. А зимою що жер? Капусту!
От гімно, що воно виперло.
Скотина, що йому не спиться. Дай Боже, дай Боже здоров'я, сусід.
Дай Боже здоров'я! Дай Боже здоров'я, сусід!
Дай Боже здоров'я вам.
Дай Боже здоров'я.
Сусід, скажіть на мені, пожалуйста, а що то воно таке?
А. А.
Я вчора ввечері, як стемніло, вікно відкриваю, дивлюся, а ви з хліва від свиней гнію таку лопатою мені за паркан кидаєте. То за що мені така радість?
А, а то я вам патісончики удобряв. Бо вони у вас такі маленькі, як дулька. Нюхайте, нюхайте.
Голова в тебе як дулька. Куштуйте зерня.
Це що, ті зернята, якими ви мишей травите?
Що ви таке дурне говорите, то ж я їм.
Ну, давайте спробуємо.
Миші не дохнуть, може, хоч ти, падло, здохне.
Що ви там таке мені сказали під руку?
Сусід, а що то ви жрете на своєму городі, а харкаєте на мій?
А ви мені краще скажіть, де моя курочка ділася, га?
Яка курочка?
А така моя красивенька курочка, така чубарочка, такі лапки кривенькі, дзьоб кривий, косоока дуже на вашу жінку схожа. А?
Чим то вона на мою жінку схожа?
А теж така найде гамно і порпається в ньому.
Що ти сказав про мою Оксану Едіковну?
А ти мені стрілки не переводь, сусід! Ти мені кажи, де моя курочка ділася, а?
Твоя курка тільки зайшла на мій двір.
Ну, і що?
І мій півень її так засадив, що вона вже два дня лежить в курятнику, нічого не робить, тільки тако курить і яйця викатує.
Та то брехня, сусіди, я не вірю в це.
Не віриш?
Не вірю.
На, подивися, я на мобілу сняв це откровенне порно.
А! Ой, люди добрі! А щоб вашому півню крила повідсихали. Тьфу вам!
А щоб на ваших свиней такий стрес напав, щоб їм все сало погоріло.
А! А щоб ваші гіндики теж подуріли, і коли вас будуть нести в останню путь, щоб вони бігли за вами всім стадом і кричали так.
А щоб ваша Галька, а щоб та причмелена ваша Галька поступила в П Т У і після першої ж сесії привезла вам до хати тріпер.
Моя доця! Моя красавиця! Да! А! А! А щоб ваш Микола, ваш дурний Микола, телепень за великі гроші, хоча де у вас ці гроші, поступив у Київ і з общежиття вам додому із сумки привіз тараканів.
Мій Микола!
<laughs> Фу вам!
А, а, а поцілуйте мене в сраку!
А, а поцілуйте мене вдві. Галю, іди ставай сюди. Давай, давай.
Сусіде, стійте.
Що? Стою.
Як так далі будемо балакати, ще, боронь Боже, посваримося.
Так, сусід. Так ми і до маразму дійдемо. Курить табаки.
Та не треба мені вашої табаки, я вон в сина знайшов. Каже, хороша табака.
Угу. Ну що, сусіди? Як ваш півень мою курочку того, то що ми тепер з вами породнилися, чи що?
А ви, сусіди, скотина, я вам скажу.
А чого?
Як мій Микола вашу Гальку ціле літо товк, то ви казали, що то не считається.
Так, сусіду, давайте миритися, бо ще треба нам іти до Петра, набити йому пику, щоб бик під наш паркан не стяв.
І щоб міни не клав.
І міни не клав.
Простіть мене, сусіди, дай вам Боже здоров'я.
Простіть, і ви мене, сусіди, дай Боже здоров'я і вам, дай Боже здоров'я нам обом, бо воно нам тепер з вами, сусіди, дуже необхідне. Бо ми тепер з вами, сусіди, перші педики на селі.
Я піду візьму нунчаки і йдем валити Петра.
Да. А я цей кастет, як у Брюс Лі.
Народна приказка говорить: добре там, де нас нема. Але ми усюди. Ми працюємо з вами в одному офісі. Ми зізнаємося вам в коханні. Ми ваші герої і ваші лузери. Ми файна Юкрайна. Далі буде.